Доброго дня. Сьогодні ми коротенько покажемо і розкажемо про Mitsubishi ASX з 2011 року. 1,8 дизель, 85 кВт, повний привід на максимальній комплектації. Ну, це, напевно, сама максимальна, яка є на механічній коробці, комплектація на Mitsubishi ASX. Як виглядає, ну, ви бачите, коротше, в нього там лінзована оптика, в нього такий красивий виступ, як в Mitsubishi Outlander. Габаритна решетка, він здалеку ставиш, це повністю Mitsubishi Outlander. Виглядає непогано з цими дизайнерськими всякими ізгибами, <laughs> можна так назвати. Має омивач фар. Як я вже сказав, комплектація дуже класна, колір дуже класний. Автомобіль ми привезли, коротше, з Норвегії. По автомобілю є скольчики від щебенки, від каміння. Має зимову гуму, була гума шипована на кордоні з Польщею. Прийшлось вищипати <laughs> шипи. Коротше, по одненькому. Ну, сказали або штраф, або шипи. Коротше, отак. Далі що? Дивимося по стороні. Ми, коротше, маємо такі, ну, я не знаю, як це, дефлектори можна назвати, <laughs> знаєш. Там в BMW є свої з поворотником, тут. Ну, коротше, машина розрахована для спортивної їзди. Отак. І з-за цього вона йде на повному приводі, щоб можна було удобно там. Щоб було удобно, коротше, отак. <laughs> Безключовий доступ. У нас є повторителі такі непогані, вони виглядають непогано в зеркалі. Повністю зеркало йде в колір автомобіля. Багато є автомобілів, що зеркало йде не в колір автомобіля. Такі у нас, як ви бачите, оригінальні титани Mitsubishi. Хоча просяться сюди набагато більші, і можна було б їх поставити там, наприклад, 18 або 17, вона була б симпатичніше виглядала б.
По задній ляді, це те, що ми фарбували, як я вже сказав. Все в колір зівпало, повністю жодних переходів, все чотенько. Без зауваження. Має форкоп. Ну, тут достатньо безпеки зроблено. Сама коротше, попа Mitsubishi зроблена дуже маленька. І, коротше, тут фонарів просто напичкано неймовірно. Там задні катафоти, потім, коротше, габарити, задні. Коротше, бачите, все. Тут все зроблено не так, знаєте, як там буває ось в машині, там дивишся навіть в якійсь дуже мало фонарів, вони так акуратненько, все. Тут дуже багато для безпеки зроблено. Машина дуже класна. Таку машину я купував бензинову, привозив в прошлому році. В нас люди її придбали. Там була тако без кожи, без повного привода, але на бензині комплектація теж гарна була. А конкретно цей зараз Mitsubishi, вона в максимальній комплектації. Двигун у нас 1,8, як я сказав, 85 кВт. Це йде 1,8 дизель на цепку автомобіль. Мотор, конкретніше, це мотор на цепку. Це класні мотори. Багато хто, я читав коментарі, заходив спеціально, дивився, як хто відгукується, дехто пише, що це так собі двигун, дехто пише, що це класний двигун. Ну, я знаю з опита, конкретно з приводу, що багато автомобілів мав і конкретно чув відповідь власників на цей двигун, що це дуже класний двигун, і за те, що він на цепку, він виходжує дуже багато, і якихось в нього там нюансів таких нема. Тут ніхто зараз не мив, нічого не готував. Тут все так і залишилось, як приїхало із-за кордону. Якщо навіть не помиляюсь, тут навіть якийсь акумулятор стоїть ще, напевно, японський, бо, коротше, там непонятні якісь значення різні. Масла не бере, проїхав 3000 кілометрів, працює класно, заводиться ось зараз скільки там, ну хай бере мінус 10, коротше, заводиться без зауважень. Ми вставимо вставочку, як він заводився, коли ми під'їжджали сюди, щоб показати вам його. Вона ж холодна, ще не заводилась сьогодні, поняв? А зараз скільки мінус?
Та мінус 10.
<laughs> Ми не в Норвегії. <laughs> Мінус 10. Безключовий доступ. Чітко. Просто бурк і поїхала. Покажемо вам зараз, як виглядає салон. Він є шкіряний. Коротше, комплектація яка. Це все ви можете ось зараз даже заглянути. І сядемо разом з вами, прочувствуємо, наскільки комфортно.
І потім ще й проїдемо. Зараз покажемо салон і потім ще й проїдемо. У нас є в автомобілі, як ви бачите, електропривод сидіння. У нас тут всі кнопочки, яких навіть, ну, перечислити. Центральний замок, блокировка задніх вікон і дверей для дітей, регулювання зеркал, складання зеркал, 4 склопідіймачі. У нас є ESP. Тут інформація, дальній, ближній, автоматичний. У нас стоять лінзована оптика, мультикермо, круїз-контроль, задня камера, клімат-контроль, підігрів сидінь, 6 передач, повний привід на шайбі. Коротше, все як положено. Коротше, друзі, холодно. Но для того, щоб було не холодно, ми заведемо. Зараз чуть-чуть ручничок піднімемо. Піднімемо ручничок і тут нажмемо таку кнопочку секретну, підігрів сідушечок. Ось отак, як ви бачите. Маємо таких два ключа. Безключовий доступ. Отака в нас шайба на повний привід. Зараз стоїть на повний привід. Ми можемо включити автоматично і ми можемо включити передній привід. Зараз вже поставлено. Ми включимо повний, бо в нас зараз льод в їзді. В нас 6 передач, як ви звернете увагу. На механіці 5 іде. Ручник зміщений вправо. Ну це так Mitsubishi частенько, зміщений ближче до пасажира, а не до водія. От такий кармашечок раз. Це, напевно, для телефона, щоб заряджати, тут виємка для шнура. Ось там ще якісь для форсунок кольця лежать. Ну, я шучу, коротше, якісь колечка лежать. Ми маємо таке, не знаю, його можна зняти, це радіо, яке Bluetooth там допомагає ловити волни в горах краще. Тут у нас сервісна книжка, всі документи. Дивіться, на цей автомобіль конкретно. Ось всі тюфи, все складено у файлік. Я навіть ось тут бачив ще на тюф, зараз скажу вам. Тюф до 09.23. І з пробігом 184, а зараз 208. Так що, друзі, вся інформація повністю по автомобілю. Ми нічого не викидаємо, все, якісь там блочки, це все валяється, це в автомобілі все. Потім у нас кнопочка старт-стоп. Ось вона. У нас є задня передача. Це я вам все повністю по максимуму показую. Ось, якщо ви заглянете, повністю задня передача, все. І тут якраз гімн України грає. Ми чуть-чуть зараз Проспіваємо разом і далі будемо. У нас є така підсвіточка, як ви звернете увагу, бачите, по стороні. Тут її можна включити сильно і потім зменшувати. І також у нас є закрити шторку. Ось. Зараз заїде шторочка, у нас буде така жовтенька підсвіточка. У нас є панорамний дах, це дуже круто. В такій комплектації мати оці всі плюшки, дуже приємно їздити. І яке качество сидінь конкретно? Подивіться, яка. Це таке, як слонова кожа, а не якась свиняча. Вона така повністю груба, тверда, і вона, ну, її не так легко порвати. Датчик дощу автоматичний. Заднє у нас вікно також і підігрівається, і витирається, і туманки є, і повністю все тут відображається на моніторчику. Що, переходимо, покажемо вам, як ззаду сидіти комфортно, некомфортно. Так, друзі, все, я сідаю
О, чиназес.
сюди.
Сюди. О, ще є.
В карман, в карман, все в карман. Все в карман. Так, у нас тут такий карманчик, тут нема. Бачите, тут якісь правила нарисовані. Ну, таке змаху, як я сів в Японії, десь, знаєш, там правила, це все на сідушках. Або як в таксі в Англії. Що можна, що не можна. Сюди можна каву, якщо вам холодно. Тут нема кармашків. Коротше, сидіти удобно. Прив'язатись хотів, ремня не було. Ремень там за спинкою. Коротше, ось. Ось який це в другу сторону. Це сюди центрального пасажира третього прив'язувати. Маємо такі невеличкі, як знаєте, там подряпинки. Ну, коли б хімчистили ми потолок, то воно все стає класненько без цього. Воно не подряпинки, а такі, як щось грузили і посоли. Так, ну а так все в нас чудово. Ось беремо. Зараз вам хотів показати. О, так, складаємо, тільки сюди дуже не показують. Тут <laughs> мусор залишився, <laughs> треба поприбирати. Автомобіль цей на хімчистку не їздив, ми тільки комплекс зробили. О, а так все чотенько, що це підсвіточка світить, і ти їдеш як в якомусь клубі. Музичку ззаду, панорамку відкрию, все зорі, все світиться дуже приємно. Що, йдемо багажник покажемо вам. Так, у нас є полочка, ніхто її не забрав. І ось подивіться, яке рішення знайшов старий власник. Для того ці пиптики завжди зламуються і нема куди повісити. І він просто акуратненько зробив чорненький саморезик <laughs> там. І він так влився, як будто він там з завода стоїть.
У нас є музика хороша. Там навіть якийсь значок, типа крутої музики, сабвуфер. Ну, це Mitsubishi, в них така фішка, там в Outlander всовують сабвуфера. У нас є такий лоток. Ми на таких колись з машин виймали і спускались з горки. Це <laughs> хороший. Він дуже слизький. Ну, коротше, їде дуже класно. Якщо приїжджаєш на відпочинок зимою з дітьми і нема спуститись на чому, такого лоточка ложите і вперед. Це вже перевірено. Так, далі показуємо, що тут. Ну, тут у нас все є в комплекті. Запасочка нова. Видно, що її ніхто навіть не їздив, бо прям чотенько всі новенькі эти. Домкратом хтось користувався. А, це ми користувалися домкратом. У нас по дорозі пробилось колесо, і ми ставили, коротше, їздили на шиномонтаж. Потім ось ключики, все там, аварійний значок. Нічого, гнилі ніякої нема. Так, лоточок назад, лоточок акуратно стає, можна щось грузити і, коротше, і вести до себе додому. Так, друзі, їдемо ми на оглядини автомобіля, конкретно на тест-драйвчик невеликий. О, як хорошенько задок забігає. Є, пішка працює, все працює. Виїхали ми бочком на асфальт. Автомобіль резвенький. Їде дуже файно, набирає швидкість. Так, зараз ми звучок зменшимо. Що, ми відкриємо, може, панорамний дах? Трошки. Ну, ось достатньо. Так буде більш видніше нас. Ну, я вам скажу, комфортно розганяється все. Оце зараз спинку трошки відрегулюю. Ну, вам прочувствувати. Це, що я чувствую, я зараз сяду в Volvo і назад і забуду все. Вам би прочувствувати конкретно, як цей автомобіль їде. Підривається дуже класно. Друзі, в нас є Mitsubishi, в нас є Nissan, в нас є різні автомобілі, кросовери, повноприводні, неповноприводні. У нас дуже багато автомобілів зараз приїжджає. Ну, я стараюсь брати завжди в максимальних комплектаціях. Якщо ви звернете автомобілі, які на червоних номерах продаються у нас на майданчику, вони завжди в хороших комплектаціях. Там є все, ну, по ісключенню якихось там один-двох пунктів, а так є повністю все по автомобілям.
Зараз там приїхали кашкаї, бензиновий, ми взяли один за 90 пробігу. В нього є там і клімат, і камера задня, все є. Але за 90 пробігу, ну, коротше, прямо огонь. Другий взяли ми на білій кожі в максимальній комплектації, навіть старт-стоп є. Крім того, що в нього там безключовий, і панорама, і підігрів, і клімати, і все-все. Їде там Ford Mondeo в титаніум комплектації. Volvo V60 приїхала в комплектації. Коротше, там забув, як називається точно та комплектація, але в неї даже, ну, типа, комбі-кожа, скомбінірований салон, там, слеження за полосами. Розход у Volvo просто поражає. 5,4 літра. Але крім цього, що в нас приїжджають багато автомобілів, ми ще підбираємо автомобілі під замовлення. І в нас можна придбати, замовити будь-який автомобіль. Якщо ви хочете, ви бажаєте американський автопром, можемо вам перевірити, підібрати з мінімальним ДТП. У нас вже є клієнтів, напевно, так із 25, яким конкретно ми підібрали американський автопром в Україні, не за кордоном. І ми шукаємо там свіженько привезену, щоб мінімальне ДТП було, перевіряємо, чи в Україні ще не було ДТП. І купуємо і доставляємо клієнтам до місця призначення. Недавно ось у нас клієнт з Одеси придбав Kia Sportage. Ми йому відганяли в Умань автомобіль. Предоплату він уніс 40 тисяч гривень. Ми навіть замінили, ну, ми взяли предоплату, але ми ще обслужили машину. Замінили ремні, ролики, там був цепок в двигуні, ми туди не лізли вже. Поставили зимові колеса, поставили літо, купили йому віддільно. Потім, що ми ще, фільтра всі обслужили. Ми взяли на це аванс, відігнали його туди. Він його оглянув, йому все сподобалось, він його забрав. І гроші повернулись до нас далі. І тепер на ті кошти ми придбали Ford Kuga. І тепер їде Ford Kuga вже до нас. Так що, друзі, не бійтесь звертатись. Ми вас чекаємо в нас, в місто Суми, в нас в AutoPoint. Якщо ви хочете, щоб ми якісь там більш такі показували красивіші ролики, це вам потрібно нас заінтересувати в коментарях там, лайками всім. І ми будемо готуватись чуть-чуть більше, чуть-чуть сильніше. І вам буде до вподоби. Так що запрошуємо. Чекаємо нас. Що, боком ніде не йдемо, так? Да? <laughs> Коротше, скучно. Друзі, не бійтесь, 1,8 дизель. Їде класно, їде комфортно, не бійтесь зовсім. Mitsubishi ASX не бійтесь. Класна машина.
Їх дуже мало, за те, що мало їх привозять. Але ми привозили це, напевно, четвертий або третій. І ну, один стояв місяць в продажі бензиновий і продався чуть-чуть пізніше. Але конкретно вони без зауважень. Машини класні, комфортні, і якщо взяти такий малесенький компактний кросовер, один мінус, що зараз в ньому немає автомата. Якщо був би автомат, його б порвали б уже. Ну, потрібно шукати з автоматом, ну, бюджет буде вище, ціна буде ставати вище. А так що? Висновок. Ну, висновок вам робити, як AutoPOINT працює, чи вам подобається. Так що приїжджайте до нас. До побачення.